Доброго дня ще раз всім. Дивлюсь на фото, Олег, треба його змінити, бо це фото такої вже <laughs> давнини.
Ну, гарне фото. <laughs>
Так, але дивлячись на фото, розумію, скільки, ну, всього-то навсього майже 3 роки, але насправді таке враження, що пережили ми всі декілька життів навіть, не років. Що змінилось? Порівняно з минулим роком, так говоримо. За минулий рік що сталося? Ну, перш за все хочу сказати, що дякуючи ЗСУ, живі, здорові, дякуючи підтримці держави, працюємо. Дякуючи праці Держпродспоживслужби, відкриваємо нові ринки, не дивлячись ні на що. Справді підтверджую попередньо сказане, що ми здивували весь світ тим, що ми продовжуємо працювати, не дивлячись ні на що. Ми потроху відновлюємо галузь. Від початку війни було дуже багато руйнувань, дуже багато знищеного, дуже в нас порушився технологічний процес всіх птахівників. Я думаю, що всі знають свої проблеми, і такі самі, як і в нас вони. Наразі, ну, можна сказати, що ми більш-менш вийшли на той рівень, який був до війни. Ще трохи часу для відновлення, але якби не війна, то ми б вже були б, думаю, що далеко дуже попереду. Попит на нашу продукцію не зникає, не зменшується, не дивлячись на те, що людей у нас стає менше, але, ну, принаймні є така, хочу підкреслити таку маленьку фішку. Раніше ми робили дослідження, що нашу продукцію купували в основному жінки. Тобто жінки більше цінували якість нашої продукції. Зараз трохи портрет нашого покупця змінився. В сторону хлопців, ну, я думаю, що то більше через яєчні продукти, які ми також виробляємо. Ми розробили цілу лінійку продукції. Я думаю, що ви знаєте, я вже про це говорила. Це рідкі яєчні продукти, сухі яєчні продукти і те, що з новинок, ну, цей продукт був розроблений спеціально для ЗСУ, але наразі вже користується попитом і серед бізнесу. Це варене яйце. Ми запустили виробництво варене яйце. Тобто ви готуєте вже купуєте готове варене яйце, готове до споживання. Не варити, ні чистити, нічого з ним вже не потрібно робити.
Ну, це дуже добре, чудово. І яйце це, ну, наразі як був, так і залишається один із самих дешевим білком, з поживною цінністю, со всією лінійкою амінокислот на сьогодення.
Так.
Да? І продукцію, ну, птахівництва, да?
До 50% потреб в продукції тваринництва виробництва зараз Україна закриває.
Так.
І це найбільш дешевий.
Це
Найбільш дешевий. Це важно.
найбільш дешеве джерело протеїну, так необхідного для життя.
Так. Пане Юлій, які зараз, ну, на вашу думку, головні проблеми, ну, в вашій компанії, да й в цілому в галузі?
Я пам'ятаю, що минулого року я вже озвучувала цю проблему, вона стає більш нагальною і більш масштабною. Це проблема з кадрами, з персоналом, з людьми. Минулого року ви мене питали, як ми збираємося вирішувати цю проблему.
Вирішили?
Наразі в процесі так легко все <laughs> не стається. Я минулого року відповіла вам на питання тим, що ми намагаємося автоматизувати свої процеси. Ми все ще над цим працюємо. Трошки легше, але все одно гостро відчувається дефіцит людей. Вибачте, зараз буду розбирати людей на запчастини, але не вистачає елементарного рук.
Тільки чоловіків чи чоловіків і жінок?
Ні, ви знаєте, і чоловіків, і жінок. Наразі я б сказала, що так само відчувається відсутність і жінок на ринку праці, як і чоловіків. На жаль, це факт. Іншим таким викликом є...
Ну, це загальна проблема. У нас всі компанії столкнулись з цією проблемою, і в деяких даже крупних агрохолдингах до 80% незакритих вакансій протягом місяця.
Це загальна проблема, так, це не тільки в нас, це всі.
А нехватка идет общая от 20 до 30% в целом по отрасли. Це багато і такого ніколи не було.
Так, але тим не менш в компанії люди, в нашій компанії люди вважаються однією з таких основних цінностей компанії. Я дуже рада і дуже вдячна тим людям, які працюють в Україні, не виїжджаючи з України, не дивлячись ні на які виклики. Це наша основна цінність співробітники, які працюють довго.
Держите грошима чи якимись іще фішечками? Чи як?
Ну, по-перше, ми чесно конкуруємо на ринку праці стосовно оплати. Це по-перше, хочу підкреслити.
Все в білому?
Все в білому, звісно. По-друге, те, що ми цінуємо своїх співробітників, особливо тих, які працюють в компанії дуже давно. У нас є, уявіть собі, нещодавно вітала одну з працівниць птахофабрики, яка пропрацювала 50 років. Я кажу, мені ще стільки років нема життя, скільки ви тут працюєте, як вас не знудило тут стільки працювати?
Вона живого Брежнєва бачила.
Да, 50 років людина працює на одному місці, це, ну, це дуже цінно. Я думаю, що тут мотивація не тільки грошима, скільки, ну, якимось, знаєте, почуттям самоповаги і поваги до компанії, в якій піклуються про людей. Ми завжди кажемо, що люди наша цінність, і те, що ми робимо, ну, той продукт, який ми виробляємо, це в першу чергу якість, яку ми несемо до себе додому. Якщо ти собі робиш добре, ти робиш добре всім. Це такий наш девіз.
Чудово. Ну, що чекати на краткосрокове майбутнє? Які сюрпризи від торгової марки «Ясенсвіт» на ринку?
Ну, сюрпризи однозначно будуть. Ми постійно працюємо над інноваційними новими продуктами, хоча, здавалося б, що ще можна вигадати з тим яйцем зробити, але є ще нюанс.
Ну, я хочу варене яйцо покупати в супермаркеті. Ну, хочу.
Там, будь ласка, я думаю, що в майбутньому, найближчому майбутньому це буде.
Да, його нема. Давайте швидше. <laughs>
<laughs> Давайте щось, окей.
Да.
Доброго дня усім. Найперш хотів би подякувати організаторам за запрошення на такий чудовий захід. Почну, певно, із поточної ситуації, яка в нас є в компанії. Знаєте, хотілося б просто сказати, як раніше президенти виступали в довоєнний час на новорічних зверненнях, що цей рік був непростим, але ситуація справді така складна, доволі динамічні ці ризики, їх важко передбачити. Питання в нас основні полягають в енергоносіях, я думаю, як і у всіх, проблеми з постачанням електроенергії. А продукція у нас така відмінна від інших галузей харчової промисловості. У нас не шоколадки. Шоколадки можуть полежати на стелажах, почекати кращих часів. Курка чекати не буде. В принципі, як і будь-який продукт тваринництва. Щодо наших обсягів виробництва, то, в принципі, завдяки, я би сказав, нашим героїчним працівникам ми вийшли на довоєнні показники десь приблизно через 3-4 місяці від початку повномасштабного вторгнення.
Ну, це чудово.
Так, і це от справді завдяки нашим працівникам, які, не дивлячись на всю важкість ситуації в країні, усвідомлюють важливість їхнього вкладу для стабільної роботи нашої компанії.
Ну і вам трошки поталанило, що ваше підприємство на заході країни, а не на сході знаходиться.
Так, але все одно у нас є прильоти, І так само по місті Луцьку, і по наших майданчиках, і шахеди над нами літають. Тому те, що ми знаходимося на заході, це відносна безпека лише. Тобто ми не можемо спрогнозувати.
Безпеки, на жаль, ніде нема. Ну, я вважаю, що безпека зараз тут нас охороняє всі сили ПВО міста Києва.
За що їм величезна шана і подяка.
А які ще проблеми? Проблеми з кадрами є у вас наразі?
Це, напевно, одна із таких найбільших проблем – дефіцит кадрів. Питання не лише якби в кваліфікації працівників, а просто в їхній наявності, скажімо.
В наявності.
Так. І це не тільки там дефіцит чоловічих робочих рук, а так само така сама ситуація і з жінками. І найбільша проблема в тому, що ніколи не знаєш, чи буде певний працівник працювати там через місяць, чи півроку, чи там через рік часу, тому що доволі тяжка ситуація на фронті, дуже багато працівників мобілізують, тому це ще додатковий ризик.
У вас ви використовуєте бронювання працівників?
Так, ми бронюємо наших працівників, наше підприємство визнано підприємством критичної інфраструктури.
І як 100% бронювання стається, чи якийсь відсоток не ну, йдуть на фронт і не бронюють вам?
Наразі ми можемо забронювати тільки 50% працівників.
Ну, як...
І, звичайно, серед наших колег є і мобілізовані, є ті, які вже отримали там важкі поранення і були змушені демобілізуватися, повернулися назад до нас на роботу, адаптуються до цивільного життя.
Ваша компанія також є одним із лідерів інкубації. Які тут проблеми, з якими ви стикаєтесь, да, і які вообще перспективи розвитку цього напрямку?
Наразі ми бачимо значний запит по нашому продукту, по інкубаційному яйцю і по добовому курчаті. Серед проблем, ну, знову ж таки, енергоносії, Сам процес інкубації доволі чутливий до цих всіх процесів, тому змушені знаходити якісь альтернативні резервні джерела енергії, ті самі там дизель-генератори застосовувати. Звичайно, це впливає і на собівартість продукції, потрібно враховувати ці накладні додаткові затрати. Знову ж таки, повернемося до працівників, тому що коли з'являються якісь у нас нові там оператори, птахівники і так далі, їх потрібно навчити і адаптувати в наше підприємство. На це потрібно залучати додатковий час. Крім того, хотів би виділити ще нестабільну ситуацію в нашій економіці, ту саму навіть курсову різницю. Батьківські стада – це все імпортний продукт, і також важко спрогнозувати, а яка ж вартість буде там через півроку чи навіть місяць, тому що взяти літні місяці і курс долара, курс євро дуже значно виріс. Тому це також додатковий ризик.
Так як ж ви бачите перспективу? Ну, короткострокову перспективу розвитку.
Ми розробляємо таку стратегію зараз. От, поки що це наразі концепція, але вірю в те, що найближчим роком це буде саме стратегія розширення наших виробничих площ, виробничих потужностей по інкубації. Ну, але вже про деталі хотілося б розказати по факту реалізації, тому наступного року.
Тобто спрос є, виробництво будете нарощувати, і птахівництво – це та галузь, яка буде востребована в період війни.
Так, запит дуже значний. Однозначно, і враховуючи той факт, що в принципі у світі, згідно статистики, м'ясо птиці – це одне із найбільш вживаних людьми, то, звичайно, цей ринок розвивається динамічно, не дивлячись на воєнний стан. І дуже сподіваємося, що наші підприємства зможуть так само взяти участь в закордонних ринках, зокрема Європа, Близький Схід і так далі. Наразі, як вже було озвучено попередніми спікерами, є певна проблематика із цим, але ми дуже хотіли би, щоб наша якісна продукція була представлена на ринках світу.
Доброго дня. В першу чергу дуже дякую, що запросили на тваринницький саміт. Ми вже друге приймаємо участь. Дуже дякуємо. Ну, вже про ці проблеми говорили. Перше – це трудоресурси. На жаль, в Україні це досить велика проблема. Потім це енергоносії, це ціни на зернові, ціни на кукурудзу. Тому енергоощадні Проблеми в нас є, які ми повинні вирішувати, і проблеми з персоналом. Я не кажу про кваліфікацію, а про відсутність персоналу.
Чудово. А ви бачите проблеми з, ну, я б сказав так, що треба внедрять какие-то ефективні технології, це немає питань, це зрозуміло. А швидкістю внедрения, да, вот в целом птахівництвої галузі, да, цих інновацій і технологій, в тому числі носіями, якими являється ваша компанія.
Ну, це автоматизація. З нашої сторони ми можемо запропонувати гарні рішення по автоматизації для птахівників і також енергозбереження. У нас дуже є цікаві елементи, які зараз, ну, користуються великим попитом, і я думаю, наші рекуператори могли б вирішити проблему енергоносіїв.
А если вот сравнивать до войны, в период войны, насколько востребованы, ну, вот с вашего опыта, вот эти технологии? Энергосбережения, да, и вот эти вещи.
Щодо енергозбереження, я скажу, що попит збільшився у 2 рази. Щодо автоматизації також в 2 рази. Тобто в нас навіть загруженість на заводі вже на один рік.
Чудово. А людей вистачає вам?
Ну, в Голландії людей вистачає, але там є проблема з кваліфікацією. Ну, на заводі у нас люди поки що є, але, ну, буду казати, що у нас на заводі дуже багато поляків працює, а
А українці?
2 людини. На одному із заводів 2 людини, а ще на одному одна людина. 3 людини десь у нас працює.
Я знаю, ви наразі не самі, у вас є клієнти в Україні. І хочу запросити також долучитись до діалогу Петро Коземко, директор інкубатора «Укрпромінкубація» групи компанії «Улар». Прошу вас, пане, долучайтесь. І в нас ще должен бути Олег Кошовий, він затримується.
Да, він трошечки запізнюється, да, але він буде на нашому семінарі, який ми будемо проводити з 3 до 3:30, і він також розкаже про технології, які Агроовен використовує.
Затримується. Так, ну чудово. Мені б хотілося ну, залучитись до такого спільного діалогу, да, і трошки поспілкуватися. Що от з вашої точки зору треба першочергово Внедрять для увеличения, да, вот прежде всего энергобезопасности, но и в целом эффективности птахівництва і виробництва.
Доброго дня. Петро Коземко, директор Укрпромінкубації. Дякую за запрошення, дякую компанії Vencomatic за запрошення. Хотів би подякувати компанії за їхній продукт, а саме лінію сортування та закладки яйця. Як ви говорили, в нас зараз в Україні так, проблема з кадрами, а в нас ще в інкубаторі це така технологія, де дуже велика проблема з біобезпекою. Нам потрібно як можна менше, щоб був людський вплив на інкубацію. Завдяки компанії ми придбали лінію сортування та закладки. Лінію ми придбали, правда, ще до війни, але компанія нам допомогла зберегти в себе на складах її, завезли ми її, дякуючи їм, змонтували її, запустили виробництво вчасно, бо постало питання з людьми, а ми її вирішили, бо ми, по суті, орієнтовно десь в 3 рази зменшили кількість. Якщо закладало там 30 працівників, то зараз там 6 працівників працює на лінії, які взагалі не контактують з яйцем. Це є дуже великий плюс в інкубації, бо мінімізувалися всі ризики на початковій стадії зараження яйця, що дозволяє виростити, хто є по інкубації, здорового і гарного дубового курча, і чим, відповідно, і задоволені клієнти. Коли ми купляли лінію, багато продуктів ще не було, тому зараз є в них ще новіша лінія, яка Selectic, яка дозволяє на початковій стадії ще більше відсортувати і відібрати яйце. Я думаю, що в нас таке питання стоїть, і на багатьох інкубаторах постане питання, що потрібно буде придбати їхню лінію, щоб покращити якість добового молодняка.
А как с энергобезопасностью еще раз? Вот, електроенергія – це ж крайне важлива тема, її безперебойність для інкубатора. Яким способом ви вирішуєте цю проблему?
Так, проблема велика. Це не таке виробництво.
Генератори чи щось друге?
Так, це є генератори, і зараз розглядаємо питання ку-генераторів і сонячних панелей.
Угу. Ну, добре, а це обладнання Vencomatic, воно енергоефективне?
Воно зменшило нам ресурс працівників. По ефективності, якщо брати енерго, якщо брати рекуператори для вирощування, бо ми, крім інкубатора, маємо ще свої виробничі потужності, де ми вирощуємо бройлер.
Енергоефективність.
Так, там 70% можна зекономити енергоресурсів. І це не тільки електрика, це ще й харчування. Це бо клімат.
Ну, це важливо.
Клімат також велику роль відіграє. В інкубації ми зекономили на працівниках і на біобезпеці.
Ну, це чудово.
Я хочу додати, сьогодні, на жаль, немає представників з Миронівського хлібпродукту, бо ми поставили рекуператор на Вінниці, да?
Так.
Він показав дуже гарні результати. Миронівка також починає розширюватися з нами. Що це дало? Це менша конверсія корму, це кращі курчата, це більш однорідні курчата і до 70% економія на газу. Менше викиди аміаку, менше викиди вуглецевого газу і, як результат, більш однорідні і більш життєздатні курчата, і як на виході ви вже отримуєте гарного бройлера з гарною вагою. Кому цікаво, підійдіть до стенду, я все розкажу.
Ну, предлагаем вам ну, бесклеточное содержание на 26 год.
Угу.
Замутит Ясенсвіт? Яка ваша думка з цього приводу?
Ну, по-перше, у нас є один пташник без кліткового утримання, вільний вигул, він у нас вже є один невеликий. Але якщо орієнтуватись на оцю заміну до 27-го року, всі птахи без кліток, я вам обіцяла, що якщо ви мені задасте це питання, я буду голосно <laughs> говорити нецензурно.
<laughs> Да, так провокація. Да.
Ну, по-перше, це дуже багато грошей. Хто їх буде як давати?
Може, Євросоюз дасть?
Ну, тобто всі кажуть, ви працюєте, ви створюєте якісь нові місця, ви там платіть більше податків, ви там ще щось, ви там ще щось, ви там ще щось. А як? Я перепрошую, як це зробити? Коштів на це, я так розумію, на даний момент, принаймні, якихось програм немає. По-друге, які в нас є вимоги до вільного вигулу? Якщо ви вчитаєтесь в ті акти, скільки треба землі, то я своїм вільним вигулом в нас 8 мільйонів птахомісць. І якщо на 30 тисяч голів в мене має бути вигулу 4 гектари, якщо мені хтось дасть стільки землі, щоб я зробила вільний вигул на всіх, без питань.
Ну, я можу багато чого і добавити до сказаного. Да, дякую вам, пані Юлія. На самом деле, ну, тема серьезная, пробовать надо однозначно, и пробовать, конечно, с лучшими. Я надеюсь, компания Vencomatic, она одна из самых хороших в этом направлении. Я не ошибаюсь? Вы как-то мало себя хвалите.
Ні, ви не помиляєтесь. А щодо фінансування, в нас є програма фінансування. Якщо ви нам надаєте там балансову звітність за 3 роки, ми її віддаємо, ну, на розгляд і можна отримати дотації. Да. Є такі програми, і у мене навіть є клієнт із Сумської області, він навіть отримав грант на системи вже утримання вільного утримання, не вигулу, а вільного утримання.
Та, бачите, пане Тетяна, тут ще одна тема. Даже если взяти гроші, даже если все это внедрить, да, сделать, какая же себестоимость будет самого дешевого белка в Украине с этим уровнем жизни и всеми проблемами?
Треба люди. Ну, собівартість.
Она ж наверняка будет больше.
Так. Собівартість буде, ну, я думаю, 4 гривні буде.
Да. Ну, в гривнях оно зараз 4, завтра другие, оно ж инфляция.
Так.
Но тема непростая. Тема непростая, поэтому я думаю, что здесь надо как-то на законодательном уровне Украины, как понятно, движемся в Евросоюз, но как-то отстаивать точку зрения и комбіновано щось робити, да? Не робити з плеча.
Поступово. І поступово.
Поступово, да.